Екзаменаційний маршрут номер 12 сервісного центру 0541, місто Вінниця. Друзі, він починається у нас з лікарні МВС. І цей у нас провулок називається Перший ботанічний. Вітаю вас на каналі. Перед початком руху я вам хочу нагадати пункт правил 9.4, щоб подавати сигнал. Покащиками поворота або рукою належить завчасно до початку маневру. З урахуванням швидкості руху, але не менше, як за 50-100 метрів у населених пунктах і за 150-200 за населеними пунктами, А також необхідно припиняти негайно після його закінчення. ну Це крім подавання сигналу рукою, якщо у вас там. Показчики повороту не працюють, то слід закінчити перед безпосередньо перед початком виконання маневру. Також сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілий для інших учасників дорожнього руху. Тобто, саме основне це бути зрозумілим для інших, і не тільки у показниках повороту, показчиках повороту, а й в інших діях. І також подавання попереджувального сигналу не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів на дорозі. Друзі, це дуже важливо знати. Ну а ми рухаємося маршрутом номер 12 Я вмикаю поворот і починаю рух, подивився, що нікого немає, і виїжджаю. На провулок. Займаю крайнє праве положення. Бачимо, що знак лежачий поліцейський у нас там попереду. І ми це враховуємо. Друзі, зараз нам необхідно, дорога змінює напрямок тут і ми повертаємо на салтикового щедріна. В принципі, тут поворот можна не вмикати, але не. не Погано буде, якщо ви його вімкнете. Бачимо велосипедиста, лівий покажчик повороту, е, об'їжджаємо його, не дивлячись на те, що суцільна лінія е, розмітки, бо він рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. Нерегульоване перехрестя. Тут нам, друзі, треба всім надати перевагу. Заїжджаємо за пішохідний, бо ми не побачимо, що у нас коїться. З лівої сторони. І продовжуємо рух прямо, проїжджаючи повз зупинку громадського транспорту, на який не можна зупинятись на відстані 30 метрів до та після неї. Друзі, це незвичайний маршрут. Його на Ютубі немає. Як бачите, він починається незвичайно і закінчується він також незвичайно. Тому, будь ласка, додивіться це відео до, кон... до кінця. Тому що той, хто передивляється всі відео і по декілька разів, потім без питань взагалі складають іспит, тому що вони вже розуміють, що їх чекає. Якби я в свій час, коли я складав іспит, мені хтось би дав можливість оце подивитися таке відео, друзі, я був би щасливою людиною. Без перебільшень. Пішохідний перехід, знак 3. Крапка, верніш 5.381 справа, а з лівої сторони 5.38.2 його зеркальне відображення. Зараз нам необхідно на світофорному на перехресті з світофорним регулюванням виконати поворот. Друзі, повертати ми будемо. Ліворуч на вулицю Лесі Українки зелений сигнал світлофору, але явно, що ми на нього не встигнемо, тому я вже ставлю нейтралку і підкочуюсь до світлофору. Але, друзі, вмикаю завчасно лівий покажчик повороту, але, друзі, я вам раджу ніколи не їздити на нейтралці. Це я просто зараз у мене. Зупиняємось стоплінням згідно пункту правил 16.3. Просто у мене у правій руці камера, лівою рукою я обертаю кермо, перемикаю швидкості в мене механіка, як ви вже зрозуміли. І я вам скажу, що нейтральна передача, професіонали ніколи на ній не їздять. Не тільки взимку. Мова не тільки про зимку. Про зимку, мабуть, ви це чули, що Ну, Управляємось з автомобіля, є момент під колесами і вирогідність заносу неконтрольованого знижується, коли ви їдете на вімкненій передачі. Ну і влітку також не треба цього робити. Розумієте? Ніколи не їздить на нейтралці. Це так, можна десь підкотитись, знаєте. А так, ну, нейтралка це. І керованість автомобіля зменшується і все інше. Добре, рухаємося прямо. І до речі, також хтось думає, що витрата пального на нейтралки буде нульовою, а на передачі буде витрата якась. То, друзі, це груба помилка. Тому що саме на нейтральній передачі є витрата палива. А на вімкненій передачі, якщо при відпущені педалі газу, витрата палива нуль. І все цьому вдякуючи економайзеру принудительного холостого ходу. Друзі, це дуже важлива інформація. Бо хтось думає, що ось я не тралочки підкочусь там і зекономлю там літр пального. Та нічого ти не зекономиш, ти зекономиш саме на передачі. Добре. Напрямок руху по смугах, у нас з правої смуги можна ліворуч-праворуч. У нас дозволяючий сигнал світлофору, чи зелена стрілка, якщо вдруг зараз перемикнеться сигнал світлофору, але все одно ж ми дивимося по сторонах, тому що навіть ну, дозволяючий сигнал світлофору ну ні в якому разі нам не гарантує того, що ми безпечно проїдемо десь якусь дорогу. На дорозі взагалі немає ніяких не гарантій, але е у вас е від водія залежить ну, багато чого, звісно, звісно. І тому ви повинні з себе. Вижити по максимуму, тобто там, пройти курси екстремального водіння, вивчити всю можливу інформацію, в тому числі у мене на каналі, друзі, і тоді безпека буде безпечною, тому що всі ми хочемо їздити безпечно по дорогах, але мало хто щось робить для цього, як на мене. Хоча, в принципі, у нас ще доволі такі нормальні водії, також, як на мене, суб'єктивна думка. Звісно ж, правий поворот на... Хмельницьке шосе. ми з'їжджаємо з вулиці Магістратської і повертаємо праворуч. Рухаємося прямо. Розмітки у нас тут немає, є тільки подвійна суцільна, до речі, цю суцільну ну, просто ну, ні в якому разі не можна перетинати. А тут а можемо, поділивши, ну, раз, разві що для, для того ж для попередження зіткнення з автомобілями, якщо десь така ситуація виникне то тоді це такий самий крайній випадок, а так взагалі не можна перетинати. Пішоходи йде. Виконуємо пункт правил 18.1, надаємо перевагу, знижуємо швидкість, при необхідності пробуємо повну зупинку автомобіля. Зараз нам необхідно буде повернути з Хмельницького шосе на вулицю Генерала Арабея. Направо. Рухаємося через один світлофор. Ми будемо саме виконувати такий поворот. Бачимо рекомендована швидкість у нас 50 км на годину. Також діє зелена хвиля, поки що забороняючи сигнал світлофору. Вмикаємо правий покащик повороту завчасно на 100 метрів. У населеному пункту згідно пункту правил 9.4. І під'їжджаємо потихеньку, зупиняємось перед стоп-лінією. Це дуже дуже важливо. Друзі, хочу звернути вашу увагу на ось на що. Дивіться, зараз потеплішало. І люди, які Їздять взимку, вони звикли, що двоколісних на дорозі немає. І ви в наступну зимку з цим стикнетесь, там, наприклад, коли вже будете їздити. Тому, друзі, кожної весни ви просто повинні у вас у вашому підсознанні повинно бути те, що бачите, на червоний поїхав автомобіль. Один і другий. Поїхали на червоне. Ті поїхали і ті. Він трохи тут розсинхронізований, цей світлофор, спеціально, щоб е, з Хмельницького шосе сюди на Арабія повернуло там, ну, дві-три машини встигає повернути. Якщо не навчальні, звісно. Навчальна може одна чи поверне. Тому, друзі, будьте вкрай обережні, ось ви отримаєте права, потім там привикнути, що їздять велосипедисти, там, моноколісти там, і все це інше там інші учасники дорожнього руху. Але друзі, взимку вони зникають. Ви привикли, що їх немає, а потім вони знов опиняються на дорозі навесні. І потім ви вже не привикли, а вони ж полюбляють у міжряді рухатись, розумієте. І вони потім починають витворяти приблизно як ця людина на фольксвагені яка грубо порушує правила дорожнього руху. Рухаємось. У мене зараз швидкість 40 км на годину. До речі, це не було підстави для того фольксвагена, щоб поїхав перетинати суцільну лінію, тим більше на закритому такому повороті. І я повертаю. Праворуч, це так само далі продовжується у нас вулиця Генерала Арабея. І я займаю ліву смугу тут, тому що всі припарковані автомобілі. Тут у нас два пішохідних переходи поруч. Будьте вкрай обережні, того, що тут у нас є вище професійне училище. Студенти тут в будні дні дуже багато, тому рухайтесь вкрай обережно. Вмикаємо правий покажчик повороту, звуження полоси. Бачите, у нас тут є знак попереджувальний стоїть. І повертаємо, не дуже притискаючись до бордюру, бо у нас тут що? У нас тут смуга для велосипедистів. Рухаємося прямо. Бачимо, що велосипедисти навіть по зустрічки їдуть, Тому мабуть, край обережні. Вмикаємо лівий покажчик повороту. Знижуємо швидкість і зразу ж прицінюємось, що нам цей Рено автомобіль треба пропустити, а ми повертаємо важливо, у свою полосу, друзі. Ні в якому разі не заїжджайте у, на полосу зустрічного напрямку, бо це дуже і дуже грубе порушення. Рухаємося. Зараз у мене друга передача. Я витискаю я там перехожу на третю. Ось вам раджу, До речі, друзі, є така ще поговорка, що гарний водій не той, хто гарно керує автомобілем, а той, хто може виявити поганого водія на дорозі. Так, ми тут встигаємо об'їхати маршруточку. Все, показуємо наші дії, всі супроводжуємо сигналами повороту. Першою частиною цієї приказки я не зовсім згоден, тому що гарний водій він повинен гарно керувати автомобілем. А ось з другою, то що виявляти поганого водія на дорозі, друзі, це дуже важливо. Як його можна виявити? Ну, не вмикає сигнали повороту. Якщо він отут не вмикнув, то він, він може чисто теоретично і через 200 метрів його не вмикнути, вести в оману інших учасників дорожнього руху, десь з якимось там. Не дай Бог зіткнутися і може і пострадати там, і водій, який був взагалі не приклад. Якщо це взимку, то нечищене авто, наприклад. Ну, багато чого, якось непевнено їде там, ще щось. Тому, друзі, у вас, ви виїжджаєте на дорогу і у вас вмикається сканер, ви все скануєте. У вас нема такого, що ви дивитесь тільки на пішоходів або на машини і все. Ні, ви все зчитуєте бордюр, зупинку, знаки, стовби, все зчитуєте просто, де воно що знаходиться, і ви тільки тоді ви, у вас буде впевненість в тому, що ви будете рухатись безпечно. Тут нам необхідно надати автомобільну перевагу, які справи їдуть, їх немає, тому ми продовжуємо рух прямо. Бачимо знак 3.34 зупинку заборонено. З обох боків, до речі, рухаємося. Сервісний центр у нас залишився праворуч, а ми їдемо, перший ботанічний провулок до лікарні МВС. Біжачий поліцейський об'їхали. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Віддякуйте мені, будь ласка, за відео, якщо є можливість на карту Приватбанку, яка є закріпленому коментарю, там у в описі цього відео. І ви зупиняєтесь там, де вам накаже ваш інспектор з водіння. Ну, я з вашого дозволу тут так зупинюся. Дякую, що дивились. Бажаю вдало скласти іспит. Гарного дня! І всім пока.